87% людей вважають, що сьогодні найбільшим злом є корупція. І тому треба говорити не про те, як на чергові вибори піти, а треба говорити про те, де ті точечні, ключові і дієві кроки, які можуть дати зміни. І тому зараз я можу вам сказати головні речі, які я відчуваю. Перше, боротьба з корупцією перетворилася просто в набір слів, які з ефіра в ефір, з політика до політика перекочовують, а насправді це білий шум, це просто бла-бла-бла, яке нічим не завершується, крім радикального зростання корупції в країні. І тому є кроки, які треба зараз зробити, і вони будуть дієвими, я можу дійсно це прогарантувати. Для того, щоб ці кроки робити, треба зробити один висновок, і це є аксіома. Ніколи в житті діюча влада будь-якого рівня не буде боротися зі своєю власною корупцією. Це неможливо. Вони не можуть собі обробити праву ліву руку і голову, тому що вони живуть на цій корупції. І коли створюється антикорупційне бюро при уряді для боротьби з корупцією уряді, коли створюється антикорупційне бюро в адміністрації президента або при участі президента для боротьби в іншій сфері з корупцією, то я можу вам сказати, що, на жаль, на жаль, це завершиться, як завжди, нічим, тільки великими і дуже гучними розмовами. Зараз треба зробити три чіткі речі, розуміючи, що сама влада з корупцією своєю боротися не буде. Перше, що треба зробити, це дати можливість, вірніше повірити в наших громадян, в наше громадянське суспільство, в ті організації громадські, в наш бізнес, а скоріше підприємництво, повірити в них і дати їм право і інструменти самостійно боротися з цією корупцією додатково до того, що роблять силові структури. Закон, правильно говорив зараз щойно депутат, закон був прийнятий абсолютною більшістю голосів в парламенті. Це наш закон, мій закон, закон, який підписав Леонід, це багато людей, закон, який підписали Сергій, багато тут хто сидить, це всі, хто бореться з корупцією, цей законопроект підписали і проголосували за нього, який дає право кожному з вас, хто захоче боротися з корупцією, всім підприємцям, які захочуть боротися з корупцією, всім громадським організаціям, які мають таку волю і бажання, в той час, коли на робочому місці розмовляють з корупціонером, зафіксувати це будь-яким чином. Коли вимагають хабар на митниці, коли вимагають хабар в будь-якому місці, не буду перераховувати, тому що вимагають хабар по всій країні, в тому числі і на самому високому урядовому рівні, зафіксувати будь-яким чином І дати можливість прийняти ці докази в суді. Це означає, що ми повністю переформатуємо все поле. Цей закон був прийнятий, і він був справжньою, першою, сильною реформою в Україні, яка давала право, так само, як організований волонтерський рух, так само, як організована була спільна боротьба на Майдані, як сьогодні добровольчі батальйони повстали тоді на захист України, коли армії і внутрішніх військ не вистачило. Зараз боротьба з корупцією – це не справа корумпованих чиновників лише і не справа корумпованих силових структур, це справа кожного з нас. І ми давали вам такі інструменти в руки. Перше – зафіксувати будь-яким прихованим, неприхованим чином. Друге – передати це напряму в суд, для того, щоб суд обов'язково порушив кримінальну справу, оприлюднити всі ці записи, показати корупціонера і після того притягнути його до відповідальності. Це польський досвід, це досвід інших країн, які покінчили з корупцією. І нам треба було зробити одне єдине – підписати цей закон у президента. 2 дні тому це шок, реальний шок. На цей закон накладено вето. Я запитую, хто дав право забороняти сьогодні українцям боротися з корупцією, як з іншим злом, з яким українці впоралися? Я думаю, що нам треба повернутися в залі Верховної Ради до цього законопроекту. Нам треба подолати вето президента, попередньо переговоривши з президентом і пояснивши йому, що не треба боятися притягувати до відповідальності чиновників найвищих рівнів. Вони
Я прошу прощения, Юлия Владимировна, я так понял, что ваша соседка...
просто побоялися це робити. Можна я завершу, тому що є три пункти боротьби з корупцією, які принесуть результат, а не просто риторику і пустопорожні розмови всередині політикуму. Друге – це тимчасові слідчі комісії, про які щойно було сказано. Це закон, який розроблений нашою командою і підтриманий всіми, всіми фракціями парламенту. Що це таке? Це законопроект, який дає право, коли пробуксовують силові структури, коли вони не працюють і коли вони в корупції по самі вуха, дає право тим депутатам в парламенті, які прийшли новим, молодим, сильним, справедливим, чесним, здатним боротися. Тимчасові слідчі комісії – це конституційна норма. Закон дає їм право, якщо силові структури не працюють, створювати тимчасові слідчі комісії, і вони працюють як силовий орган. Вони ведуть слідчі дії, вони притягують до звіту, до допитів ті, хто винний, збирають документи і можуть напряму піти в суд. Такі тимчасові слідчі комісії – це альтернатива силовим структурам, які сьогодні не хочуть боротися з корупцією, тому що самі корумповані. Тимчасові слідчі комісії лежать в парламенті півроку.
Зараз пройшли всі комітети. Завтра треба ставити, або вівторок, перший день, треба ставити на голосування і приймати в цілому. Чому це не робиться? Навіть в порядок денний не включається. Тому що справжня боротьба з корупцією, яка може навести порядок в державі, зробити велике прибирання, кумовство, корупція, зловживання, наживання грошей на бюджеті. Все це сьогодні можна з України прибрати. Але треба зробити абсолютно альтернативну систему боротьби з корупцією.
Юлия Владимировна, у нас сейчас...
Я хочу попросити всіх депутатів, давайте не дамо розпочати працювати Верховній Раді, поки ми не проголосуємо наш закон про тимчасові слідчі комісії.
Юлія Володимирівна, давайте.
Трибуну во вторник сразу сначала.
Секундочку, чекайте.
Секундочку,
Насправді я вважаю, що ми
Николай, вы бываете здесь чаще, чем Юлия Владимировна, без обид.
можемо реально зробити 3-4 кроки, і корупція просто вона відступить, тому що реальність і бажання, політична воля – це є головне. І те, що ви зараз сказали про доповнення до цього закону, про те, що люди можуть самі боротися з корупцією, вони вже внесені були. Нам зараз треба лише подолати вето. І останній, третій закон, який, я вважаю, може вирішити багато чого. У нас є Рахункова палата в Верховній Раді, яка може перевіряти все, але її не можна робити органом влади. Нам треба віддати справжній опозиції. Справжній опозиції. От я би, наприклад, віддала би або Сергію, або Бориславу, або Свободі віддати Рахункову палату, яка може перевірити кожну копійку в державі і винести це на загальні судові процеси. Три речі. Ви боретеся, незалежні депутати борються і бореться Рахункова палата. І корупція стане значно меншою. Треба просто бажання це робити, а не імітувати боротьбу з корупцією. І все буде добре. Я сподіваюся, що наступний сесійний тиждень по корупції стане вирішальним. Ми тут поговорили трохи з депутатами, і навіть частина Народного фронту пообіцяла разом з нами блокувати трибуну, поки ці три складові не будуть прийняті. І ми прийдемо на наступну передачу звітувати перед вами. Я прийду з роздруківкою голосування, щоб ви знали в обличчя своїх героїв.
Спасибо. Господа.